Я, перш за все, запитаю про удари по Херсону. От читаю, що Росія вдарила по комунальному підприємству і по театру Херсона. Можливо, там ще були прильоти. Ну, власне, щодня це відбувається. Хотілося б дізнатися про ситуацію станом на вечір цього дня, наслідки ворожих ударів по місту.
Ну, справа в тому, що так, удари по місту є. Станом на зараз загалом відомо про двох постраждалих. Вчора у нас одна е, жінка загинула і двоє поранених. І, як я вже і казав раніше, зазвичай це люди е, плюс-мінус шістдесят років. Е, ця категорія у нас страждає найбільше. Е, так, вони намагаються наносити вогневе ураження фактично по всім локаціям у місті Херсон, незважаючи на те, житловий це квартал чи це промисловий якийсь об'єкт, тобто просто невибірково. Так, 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 так званий турбуючий вогонь. Тим не менш, що можу зазначити, долучаюсь до попереднього спікера, наша артилерія працює, виглядає це як в тому мемі, вони щось бігають, суетяться, а мені нравиться. От так само бачу, як працюють наші артилеристи, бачимо їх, відпрацьовуємо, вони щось бігають, суетяться і в кінці помирають. От така ситуація у нас на Херсонщині.
Знаєте, от я якраз читаю про те, що Збройним силам України вдалося знищити одну з вогневих, вогневих точок росіян, звідки вівся прицільний обстріл Херсона. Це просто на доказ ваших слів. Я думаю, що можна там не уточняти, де та точка була. У будь-якому разі, якщо була, то її вже немає. І тут от ще цікаво, що росіяни активно зараз шукають по території Херсонської області своїх дезертирів. Цікаво, чи є ж можливості в цих дезертирів проникнути на територію, яка під контролем України, а які можливості? Чи здатися в полон, чи прийти з повинною? Чи в них така опція взагалі? І чи, можливо, приходили вже дезертири, чи вони десь бігають там по окупованій території в надії сховатися? Будь ласка.
Ну, ви знаєте, якщо вони будуть намагатися е, зараз е, здатися в полон саме з лівого берегу на правий, то, скоріш за все, вони е, дізнаються, в чому різниця піти по воду і піти за водою. Вони підуть за водою, скоріш за все. Тому що там в першу чергу свої будуть їх розстрілювати, і вони просто там по течії вниз. Е, це на нашому напрямку безпосередньо. Не буду казати за інші напрямки. Звісно, є механізми, звісно, їх витягують звідти, проводяться спеціальні операції з цього приводу. Тому при бажанні, звісно, здатися в полон завжди можна. От. Але отак от просто зараз там піти і переплисти річку вони не можуть. От. Тому, в принципі, на нашому напрямку це не, не актуальна проблема зараз. Що стосується взагалі того, що там відбувається на тому березі, так, вони намагаються шукати людей, які можуть допомагати нам. Тому що вони вже зрозуміли чудово, відчули, що їм там не раді на лівому березі.
Я читав сьогодні про те, що активісти жовтої стрічки проводили певні акції на окупованій території. Я читав про Запорізьку область. Чи такі подібні акції, ну подібні акції, зрозуміло, що це не, не протестні марші, це якісь певні е, підпільні дії. Чи проводяться такі подібні речі на окупованій території Херсонщини і чи впливає це на, ну, принаймні, там, можливо, підтримку для місцевого населення, яке чекає на звільнення?
Не готовий коментувати саме ці, ці події, враховуючи те, що населення, що на лівому, що на правому березі, має приблизно однаковий соціальний портрет і уподобання, впевнений, що на лівому березі відбувається все те саме, що відбувалося в Херсоні під час окупації. І зараз по місту можна побачити багато цих символів, які було нанесено під час окупації на зупинках, на стовбах, будь-де. Тому впевнений, що так, там є спротив і, звісно, боротьба там так само триває.
Знаєте, я ще запитаю, ну от знову ж таки, можливо, у вас є більше інформації. Ворог продовжує не просто мародерити на лівому березі Дніпра, вони продовжують викрадати людей, там от е, пишуть про голу пристань, там, де викрали родину, їхній будинок підірвали. Та я читав про, про, про вбиту родину. Ну, не знаю, які та, чим це мотивується. Можливо, це моральний стан ворогів вже до такого доходить, що вони е, починають діяти навіть гірше, ніж, не знаю, ну просто як бандити. Е, Чи багато інформації надходить з лівого берега, і як це можна пояснювати, такі, такі, такі дії ворогів?
Такі дії ворогів можна пояснити лише одним. Коли люди опиняються в умовах, в яких вони ніяк не зобов'язані, не скуті ніякими соціальними або кримінальними рамками, вони стають тим, хто вони є насправді. І якщо у них є законодавча база, як я вже казав, якщо вони е, злочини виправдовують так званим в інтересах Росії, тобто у них є таке офіційне формулювання, що е, всі ці злочини на, на нашій території відбуваються в інтересах Росії, то вони е, фактично автоматично амністуються. І тому так, вони просто е, стають тим, хто вони є насправді, показують своє справжнє обличчя. Не маючи ніяких гальм, е, так, звісно, вони займаються, гвалтують, грабують, крадуть. Все як завжди.